Ровно рік тому ми тут служили останню божественну літургію перед тим, як 23 липня сталася велика трагедія та ракета зруйнувала Спасо-Преображенський собор. Сьогодні ми знову зібралися тут і служимо божественну літургію. Хоча, може, рік тому, коли сталася трагедія, ми не могли собі це уявити. Але сьогодні Господь нас втішає такою можливістю служити тут, в цьому соборі. І це дає надію, це дає сили на те, що собор скоро буде відновлений та в ньому продовжалося євхаристичне життя, життя церковне, але воно буде продовжатися вже в мирі. І на це ми маємо надію, і саме за мир ми молимося Богу, щоб він найякскоріше настав та всі повернулися додому живими.
Майже рік минув, як сталася жахлива подія, коли потрапила ракета у наш Спасо-Преображенський кафедральний собор. Спустя рік сталася така чудова подія, свершилася Божественна літургія. Ми всі на це дуже чекали.
Эмоции самые теплые, самые искренние по поводу того, что произошло. С Божьей помощью, благодаря молитвам всех верующих и батюшек нашей Одесской епархии, постепенно восстанавливается наш храм. Вот, и огромная благодарность всем помогающим нашему храму.
Все, кто пришел, чувствовали, кроме того, что радость в том, что сегодня день Святого Иннокентия, еще вот это вот торжество, как будто день рождения у всех. Спасибо, благодарим Божью Матерь, Господа за то, что все-таки сохранил наш собор и восстанавливается он так быстро. И слава Богу, что идет помощь. Слава Богу за все и слава Богу за такой праздник.
Ми пам'ятаємо, як відчиняли нижній храм у 2005 році, пам'ятаємо, як відчиняли верхній храм в 2010 році. І сьогодні тут наш владика звершив першу божественну літургію. Це дуже велике щастя, дуже велика радість і подія для Одеської єпархії, для нашого міста. Ми дякуємо нашому владиці, митрополиту Агафангелу, за те, що він Дуже-дуже багато зусиль прикладає для того, щоб відновити наш собор, наше духовне серце, духовне серце нашого міста. Дякуємо також всім людям, які беруть участь в відновленні собору, які допомагають і будуть допомагати, щоб відновити нашу святиню. Ще раз ми всім дякуємо за вашу допомогу і вітаємо всіх зі святом. І нагадуємо, що від сьогодні всі богослужіння будуть звершуватись в верхньому храмі нашого собору. І вечірнє, і утреннє богослужіння, і божественна літургія, все буде звершуватись в верхньому храмі нашого собору. Тому ми всіх запрошуємо на богослужіння, щоб разом молитися з нами за мир в нашій державі і щоб ми якнайшвидше відновили наш собор.